Судя по всему, он, не просыпаясь, погиб. Спал. Ну, обычно в 5 часов всегда крепкий сон. И я проснулась, когда уже все полетело. Побежала к нему, попробовала, что он не живой. Ну, я его потолкала. Я, во-первых, увидела, что очень сильная рана на ноге, где-то в районе щиколотки очень сильная рана. Потом увидела, что он и посередине в крови. Вначале я позвала, он не реагирует, а потом потрогала, поняла, что.
Кинулися ми під вибухи, да, дійсно. Я не знаю, я зараз просто не можу <laughs> ні говорити нічого, тому що в мене емоції. У мене сумасшедші емоції, у мене повністю з цієї сторони кімнати немає, в мене вибило все, і потолки позривало, і двері, в мене були скляні двері, тобто повністю, як вдріб'язги, да, двері пішли. Розбив акваріум волною взривною, розбило акваріум, у мене зараз вся квартира в воді, тому я хотіла зараз попасти у квартиру для того, щоб прибирати. Були як осколкові поранення у кареті швидкої допомоги. Тому вийшла на двір, тому що мені потрібно було дітей до свекрухи. У неї будинок трішки далі. А волна у мене навіть на протилежній стороні вибило балконні двері скло. Якщо ті дві кімнати уціліли, то інше вибило. Поки сусідів, яких зустрічала, поки усі шок. Кожен старається щось в своїй квартирі там виносити, почати прибирати. Я схопила дітей, побігла в коридор, розумію, що в коридорі мені також немає що робити, тому що скло по всьому, вода, рибки мої акваріумні отак по плитки скакали. Да, так що, повибивало все, покрутило навіть двері в тамбурі.
О 5 годині виходжу з собакою гулять. Ну, утром встав, я вибачаю, зайшов в туалет і взрыв. Оце і спасло. Тому що на місці, де спав, лежить рама і все в стекло.
Вона попала на вас.
Все б на мене впало. Ну, в вікно виглянув, вийшов, ось що осталось. Взрыв, він був у повітрі. Ну, самі ж бачите, стіни і бетон посічений. У нас на балконі дірки з тенісний м'ячик. Знаєте, вже 3 роки це все йде, 3 роки чекаєш. Ну, от 3 роки нічого не було, на четвертий рік прилетіло.
Ви знаєте, в такий тиждень, по-перше, по-друге, сьогодні Страсна п'ятниця. Це не те, що жахливо, це не те, що тероризм. Я не можу навіть оцінити, як сказати, висловити словами, хто це такий. Житловий район, ранок житлового району, коли люди таки прокидаються, коли деякі йдуть на роботу, ви розумієте, які жахи і що вони творять.
Сьогодні близько 5-ї години ранку російські військові завдали черговий ракетний удар по місту Харкову, а саме по Основ'янському району. Внаслідок обстрілу пострадало цивільне підприємство, а також цивільні квартали. Ворог використав для ударів три балістичні ракети 9М727 «Іскандер». Ця крилата ракета, вона керується і з метою завдання якомога більших уражень було здійснено підрив у повітрі. Внаслідок підриву постраждало понад 50 багатоквартирних будинків. Наразі встановлюється більш точна цифра, а також встановлюються всі жертви обстрілу.